Це два роки тому незряча Ангелінка Неволько читає нам абетку, продубльовану шрифтом Брайля. А сьогодні ж вона сама дала поштовх до створення нового алфавіту з малюнками, які можна побачити на дотик. Народжується книжка у новоствореному ресурсному центрі при Політесі.
Фактура сама, ну, також є трошки вона різною, тому що там, де темно, воно чуть-чуть вищі голочки, тобто більше тиснення, де, де темніший, світліший фон, воно чуть-чуть менше тиснення.
Центр отримав спеціальне устаткування від благодійного фонду «Розвиток України» Ріната Ахметова. На нього витратили триста тисяч гривень. Шведське обладнання ще мало поширене. Росія має лише два таких принтера. Тепер є і в Україні.
Подія, яка орієнтує нас на новий вид діяльності, на дуже такий, з одного боку, перспективний, а з другого боку і потрібний моральний бік діяльності Львівської політехніки.
Ангеліну теж запросили на презентацію, адже дівчинка – єдина дитина в Україні, яка, маючи проблеми з зором, навчається у другому класі звичайнісінької школи. Вже тут вона отримала свою нову абетку. Попри те, дитина розповідає, має з чого навчатися. Всі її книжки продубльовані шрифтом Брайля.
Є дуже багато. Є в мене математика книжечка, читанка книжечка теж, така з малюнками, така з малюночками є ще книжечка з першого класу.
У Львівській області кілька сотень дітей з вадами зору. Однак лише п'ять відсотків батьків знають про право їхньої малечі навчатися у звичайних школах, а не спеціалізованих інтернатах. А таке навчання допоможе дітям повірити у свої сили.
Їздимо по районах, по всіх без винятку районах Львівської області, збираємо вчителів, освітян, педагогів, логопедів, психолого-медико-педагогічні консультації і навчаємо їх, тобто демонструємо, показуємо їх, що навчання сліпої дитини в масовій школі є абсолютно нормальна річ.
Для цього в ресурсному центрі абетку видадуть у кільканадцятьох примірниках. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.